Важливим напрямком роботи, вважає Олександр Удовіченко, голова обласної державної адміністрації, є створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього підприємництва. З початку 2010 року господарський комплекс області стабільно отримував збитки. Тому протягом 2010-2012 років в області переглянуто 7 тисяч регуляторних актів, понад 3 тисячі скасовано. Незважаючи на те, що деякі підприємства, такі як «Знам'я», «Лукрос», Лохвицький спиртовий завод, залишаються банкрутами, 2011 року фінансовий стан області був прибутковим.
Навіть в цих умовах підприємства працюють, і це є підтвердженням платежів до бюджету. Ну, наприклад, 10-й рік приріст склав 38% і ми зібрали до бюджетів всіх рівнів 13,6 мільярдів гривень. У 2011-му 42%, 19,3 мільярда гривень. У 2012 році 11% до попереднього періоду, і ми зібрали 21,3 мільярда гривень.
Говорили на прес-конференції і про сиротинці. В області функціонує 3 дитячі будинки та 26 сімейного типу. Загалом сімейними формами виховання охоплено понад 2 тисячі сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Олександр Удовіченко звернув увагу і на шляхи реформування, надання екстреної медичної допомоги та кваліфіковану підготовку сімейних лікарів, адже відповідний закон набув чинності 1 січня 2013 року.
Треба розділити первинну медико-санітарну допомогу і, безумовно, другий, третій рівень надання кваліфікованої медичних послуг на спеціалізованому вже рівні для більш серйозної допомоги там, важких хвороб.
2013 року Полтавською обласною державною адміністрацією планується вирішити ряд існуючих проблем. Зокрема, впровадити нові антикризові заходи, підвищити рівень життя населення та покращити соціальний захист громадян.